Привіт, мої підписники! Сьогодні приготуємо індокачку. Спочатку я посолю її, добряче посолю з обох сторін. Також поперчу, теж добряче. Зробимо маринад. Додам спочатку гірчиці, десь 2 ложечки. Потім соус унагі і також соус гранатовий наршараб. Але можна і без нього. Але з ним, я думаю, буде смачніше. Також нам необхідний буде сік лимону. Вичавимо його сюди. Ще можемо додати спеції до курки. У мене до качки нема, тому я додала до курки. Це все ретельно перемішуємо і потім змащуємо качку цим соусом. Зробимо масаж нашій качці. Ось так. Тепер змастимо її соусом. Кладемо в кап і всередині також. І зав'язуємо. Ставимо в холодильник на добу. Через добу, як замаринувалася, будемо випікати у духовці. Аж відходить від кісток. Ось так. Зовсім відпадає. Качку я випікала перших півгодини на 200 градусів, потім зменшила температуру до 180 і випікала ще 2 години.
Яка смакота! Це не перевершено. Підписуйтесь на мене, ставте лайки та пишіть коментарі. Ваша Надія.